Всім добрий ранок. У нас сьогодні 31 березня. Дожді, які ожидались на вихідних, їх так і не було. Колба показує десь міліметра 3,5. Ну, зараз підійдемо, покажемо. Туман сьогодні сильний був, все мокре. Ну, хоч якийсь дощик, звісно, пройшов невеличкий, хоч техніку пообмивав від пиляки. Що? Приїхали, Віталя зараз буде тонірувати смурфіка. Там щось шумку якусь хоче ще десь кидати. У мене по плану на оприскуватель зробити ножку. Сюди ножку хочу якусь приварити, щось придумаю, не знаю. Зараз піду в металі пошукаю якісь уголки чи профтруби, щось. Щось, коротше, сюди вчудить, щоб вставати. Бо постійно стаєш на штанги і виходить, то форсунки в землю упруться в землі, то я ж кажу, блін, ну його в баню на ті штанги вставати, то подскользнешся. Собі тут акуратно зробимо, поставимо. Потім, що мені ще треба, що мені ще треба? На мані треба буде зняти бампер. Бо буду подушку треба на кабіні ліву поміняти, передню. А її, я так поняв, без зняття бампера ніяк не поміняєш. Та й в принципі що? Та й такі, ну, не знаю більше, що по плану поки. Ось, як можете бачити, опа, зараз різкость наведемо. Да, бачите, десь 3,5 до 4 мм. Ну і на том спасибо. Потом що, наверное, не знаю. Потом в планах на днях вже виїжджати. У нас там є поле одне підзаростає сильно бур'янцем, то виїжджають, бризнуть ті 22 гектара наших. Так, щоб затонірувати вікна, папа з Віталій знімають повністю вікна, стекла. Стекла, сейчас-ка.
Таль, пусти, пусти, поправ ті шайби, щоб на місто
А резинки знімаєте чи ні?
Да, будемо знімати.
Я зараз прийду покажу. А заднє теж, по-моєму, знімали тоді, да?
Да, вместе з рамкою.
Так, в мене що? Треба випустити Рема, щоб петухів поганяв, бо Рема не випускають трошки, як знаєте, болотце, і щоб він двір не тягнув. Ай, коротше, знайшов ось собі конструкцію. Знайшов конструкцію. Зараз обріжу. Получається, вона вже тут зварена буквою Г. Обріжу трохи. Ну, тут якісь шиночки кину усилителі, щоб її не виламало. І в мене, ну, ось, о, або воно з полуприцепа є алюмінієвий борт. Сделаю на дві, типу, оцих пластинки, не пластинки, воно буде легеньке. Тут знизу положиться і буде огонь. Так що пішов я зараз беру рулетку, буду виміряти і буду робити.
Що?
Процес пішов. Тонування.
Що? Що? Іди держи тут.
Яка це розміром тоніровка?
Іди, іди держи пленку з ним.
А.
Пускай, там пускай. Отут знизу держи.
Короче, якась така тоніровка. Производитель. На авторинке сказали, хороша, Віталін?
Да. Я не пишу.
А ти вже сразу виганяєш чи?
Ні, я поки приміряю. Мені треба її приклеїти, вирізати, а потім.
Снять пленку туда.
Да. Я сейчас еще ее так вот сделаю, щоб я міг її обрізати. Це колись так робили.
В тіктокі побачив.
Ні. Та, ми ще в 90-х годах їх самі клеїли. Не те здоров'я, щоб вийобуватися. Ага.
А який розмір пленки, Віталь?
70, ну, там же ж написано. 70, ну, по-моєму, і 3 метри длина.
Ага. Це должно хватить все затонировать.
Ну, два рулона ще й остаться буде.
Понятно. Ну що, так скажем, фінальний результат. Трошки вона получилася криво, бо чуть наклонена, бо вирішили прижати її до бочки. Я думав кинуть отак розкоси, але можна було попасти. Ну, перецепитися. Рішили ось отак закосиниться. Це я тут варив, воно щось в мене насрано. Ну, коротше. Факт в тому, що жорстко. Тут в два склав оцю шумку, підложив на всякий случай. Стоїть. Ну, побачимо, як в роботі буде. Цю що, алюміньку знизу саморезами прикрутив та і все. Отак. Надіюся, що надіюсь. Коротше, побачимо. Побачимо, як воно в експлуатації буде. Якийсь отакий результат. Завтра плануємо вже бризкати одне поле. Ну, опять же, по погоді будемо дивитися, як і що. Так, на смурфіку вже <clears throat> вікна затоніровані. Зараз задню покажу рамку. Це Жорка натонірується. Так, задня сохне, підсихає. Тут Віталій нагнила рамка. Це колись поміняється. Колись Віталіон казав, поміняється, да, рамка? Шпательки тут йдуть пластикові, але пластик в комплекті, но пластикові сильно царапає. Ми в строїтельному купили, вони там 40 чи скільки гривень стоять. Отакі резинові. Лучше їх использовать. Лучше ж резинові.
Конечно.
Вони не так, бо ті так царапають пленку, ми помню, як перший раз тонірували, то взагалі капець було.
Та да. Воно ж царапало, бо ще в Віталі стекла що ці.
Ну да, були. Так, Жорка буде тонірований. На сьогодні поки бокові затоніруємо, а заднє побачимо.
Це ось хтось мив, бач, цяточки пооставляв.
Це може теж бути на Жорки цей.
Ну так треба було шпателем железним.
Я ходив, проходив шпателем, може не зацепив, помаз.
Так, смурфік уже затонірований. Передні вікна не будуть тоніруватися. Хоча в прошлый раз були тоніровані, да? Ну, цей раз не будуть, бо може двері будуть мінятися колись. Та й тоді.
Собі.
Що, не можеш за цей?
Газлів знімаю.
О, диви, як знутрі. Я ще сяду покажу. Ще й нормально. Да? Скільки це процентів пленка?
Середня, короче.
Скільки процентів пленка?
По-моєму.
Газліфти ставить.
Ну так подимиш.
О, так це ти дав, наверное, пацан Вітя.
Ні, подсоси що?
Наполовину є. А, я тут вона маленька. Ой, мені в ногу дихає.
А де шланга з неї? Що там, Андрюш? Є жаба, як тоді була, помниш, як ми з Віталієм бігали?
А тут треба було тут крутити, диви.
А кого ж туди внутрь? Гошика треба запхати.
Нахуй, ключ оце давай все зажмем.
А наскільки це ключ?
На 106.
Так крутиться. Надо помазати.
Оту жабку, що от вона була, на неї попробуй.
Давай. Ми з Вітальончиком зараз розкладемо прискотель, провіримо. Папа з Андрейкою. Кран мудохають, бо кран підзакис, помпу запустили, все, свічу поміняли, огонь. Зараз кран підржавів, треба було залить чимось, фіг його знає. Ось сюди автоматично крилля розкладаються.
Бак.
Давай, бах. Щас кадуне.
Ровно тупак і так і пальця. Чик.
Ну.
Та був.
Сейчас ножичку покажу. Як, офігенна ножичка? А ну, стань, іди на неї, покажем.
Бачиш, тут опасне крило.
А надо сделать ту шинку, чому ми вже який год треба буде приварити. Сейчас бризнемо, після цього треба буде зробити. Як я казав, оцю і коліщата. Так, Вітальон зараз покаже, як він залазить, ну трохи високо. Заправляй, де, оп. І вже удобно стоїш. Огонь, Вітася?
Нормально. Главное, щоб ти хорошо приварив.
<laughs> Не, ну лучше, чим ззаді вже стоять, удобніше. Просто високо, ну ми ж заправляємо не так високо. Вітальйон продуває. Да, ну. Ще раз, зараз хай дуне. В принципі, почти що всі. Що там, якийсь бачив чи що?
Оця вроді.
А ну ще раз я подивлюсь. Чи давай почистимо?
Де тут сітка ця? Колечко дивись резинове. Надо отвертку, бо сітку хрен достанеш. Отвертку давай.
Сейчас.
Чи хоч.
Держи.
Давай. Короче, зараз з Віталіком знімемо всі їх, бо забиті. Ну як забиті? Бризкають, ну некоторі забиті. Ну, зараз лучше.
Ні, та я бачу, воно там.
Ну та зараз всі знімемо, бо некоторі бризкають. Нельзя снимать, да?
Ну, то типа нахуя ти, блядь,
<laughs> Короче, надо просто сейчас все ці кинемо, промиємо хорошо, що щоткою зубною. А цей продуємо без форсунок і огонь. Вітальончик знімає всі сіточки. Сейчас помиємо щоточкою зубною, вимиємо хорошо. Кстати, поставили трохи води, дома наберемо. Вообще ми там знайомого беремо, воду набираємо. Ну, то покажу в дальнейшем. Хотів показати, жорку затонірували. Смурфіка, ви бачили, що тонірнули? Жорку. Ну, жорки поки бокові. Воно вроді, що тут затонірувати, ну, цілий день промудохалися. Да, на камеру косяків не видно, але косяки є. Там воздуха трохи, а воно вже видно все. Там трохи, там. Ну, побачимо. Ми взагалі думаємо, що вона може відклеїтися на жорки, бо на смурфіку було тепло і вона хорошо вода повисихала мильна. А на жорки вроді хуже. Ну, коротше. Побачимо як. Да, заднє не тоніроване. Ну, все одно вид имеє. Да, па? Жорка вид имеє.
Да, ну щось мені не нравиться ті п'ятна.
Ну, побачимо, може перетоніруємо.
Може висохне.
Якщо не висохне, я ж кажу.
Може вона буде попробувати той бризкалкою. Може воно на пленки просто мильна вода пооставала.
А, ну я теж думав, ну, думаю, хай висохне потім.
Ну да, головне, щоб висохло, а там уже потім це.
Ти, коротше, таке, папа зараз цепляє прицеп, там поїде. Ти луцерку їдеш сіять? Чи поїде луцерку посіє.
Да.
Ми з Віталією підготовимо оприскувачів. Та й, в принципі, завтра будемо видвигатися. Я вже завтра покажу, чим будемо бризкати. Добре, їжджай. Зараз домиємо, підготовимо та й що? Та й будемо віддихати. Я ж кажу, да, Віталя, вроді, що там тут тоніровку поклеїть, а?
Цілий день.
Ну.
З 8 утра.
Не, ну красиво. Да, нижню полосу ми не тонірували, бо смисла немає. Той вічно, бляха, гавкає на трактора. Жорка вообще вид имеє. Чи не.
Красно з чорним.
Ну, красне з чорним, чи ми просто не привикли його бачити таким? Ще заднє затонірувати, да?
Я думаю, це для всіх знакома процедура, ось можете бачити, які тут ще мури. Ми колись так теж запустили давно. Запустили, дунули та пару форсунок, типа забитих. Все, почистили, огонь в поле. Йоп твою мать, скільки ми тоді в полі довбались. А отак саме лучше. Раз-раз, щаска. Помиємо і полетіли. Ні, по-любому десь щось і буде довбати в полі. Ну. Так, вроді бризкають. Ці крайні теж бризкають, ця красна щось по-своєму. А тут вроді все огонь. Туман роблять. Ого, щось Віталя тут не доставив, тут лє прям. Зараз подивлюсь. А так, в принципі, вроді норм все. Їдемо водичку набирати вже з утра. Зараз наберемо, все одно спішити нема куди, роса зраночку. Зараз поки наберемо, поки підготовимо хімію. Та й, в принципі, будемо виїжджати, може, десь в обід. Вітерця поки немає, то хорошо. Можем, кстати, якщо комусь интересно буде, щось показати, розказати за теплиці. Ну, покажи, чим ми будемо бризкати.
Я знаю.
Що це таке?
Примус.
Післясходовий селективний.
Toyota Prius.
Пшениця ж мені кукуруза, що соняха немає?
Ні, воно сонях пале.
Це по скільки це? Пів літри на гектар?
Да, по пів літра. Ну там від 400 грам до 600, а ми будемо по пів літра.
Середнячок. Так, дозаправляємо, доливаємо воду, Віталя помішає і полетіли. Інтересно, буде піниться чи не буде піниться?
Не буде. Це якщо оцей приліпатель з приліпателем пінить.
А. А у нас не осталось, да, з прошлого года прилипателя? Ні, ми прилипатель тоді вже, може, як будемо оці.
І основні поля близько.
Да, буде взяти. Попробувати. Або як підкормкою той теж. Міша.
А пахне як.
А ну, дербелизни замість молока утрішнього. Де, бач, виліз, раз, раз і не падає собі. Як. Попробуй, вкусно на язик.
Я по запаху чую, що вкусно.
10:30 ми вже рушили в поле. Росичка вже спала, в принципі, вже можна сказати, її немає. На сьогодні нам треба бризнути цих 22 гектара наших. А ті поля будемо ждати, будемо дивитися. Папа каже, може некоторі взагалі від бур'яна не будемо бризкати, бо є чистенькі, і може рядки закриє, і бур'яна не буде. Тоді бризнемо тільки якоюсь підкормкою, та й буде норм. Віталя зараз зайде з цієї сторони, я його на углу там заправлю, і від посадки будемо собі двигатися.
Ми вже на полі. Тут у нас от посадки, я ж кажу, аж пшеницю забивається зараз якийсь калачик, чи що він. Хрінь якась. І така хрінь не тільки в нас. Там, де Джоником бризкали хлопці теж, в них оце цей бур'ян гадський. Ну, тут, бачите, під посадку більше, туди воно все менше вже ж видно, по рядкам просвітлюється. Рішили вже бризнуть, бо не затягувати, так скажемо, з цим. Я тут займаюся в жорки разною ерундой, затикав тут дирки шумкою. Хтось скаже, це вся фігня, ну може хоч пилі менше там буде тягнути. Обрати внимание, директор сидить, наблюдає за процесом. Віталіон десь бризкає. Кстати, така разниця з тоніровкою і без нажорки. Знаєте, який головний мінус маленького оприскувателя? Самий головний. Оце що часто заправлятися треба. Він у нас на 600 літрів. На згони тут, по-моєму, 900 з чим-то. Ну, короче, Віталя делає круг, то 450 літрів виливається десь. 450, 400 десь. Ну, короче, 450. І приходиться кожен раз заправлятися. Вилив да, у нас на гектар 200 літрів стоїть. То раз і заправляєшся, раз і заправляєшся. Тим самим ти затрамбовуєш поля. Ну, в принципі, поле ти затрамбуєш в будь-якому випадку, бо навіть хоч який він би б не був, но заправлятися приходилось. Кстати, ми коли заправилися, ще пару минут на мішалку включили, ще мішаємо. І фоєр. Не знаю, нужна ця операція, не нужна, але ми робимо так завжди. Покажу вам трошки, як Віталіон валить, не знаю. Видно, не видно. Рівненько. І воно видно, воно таке ощущення, що рядки криві, вроді як криво.
Він вроді з подрулькою валить. Зараз, може, тут видніше. Рядки криві, а так взагалі, блін, рівно-рівно видно. Я думаю, видно, що рівненько ходить. Так, у нас 3 часа дня. Ми вже бризнули своїх 23 гектара. Городи навіть встигли побризкати, некоторі, не всі. О. Промиваємо оприскуватель, продуваємо цього гербіцида. Бо, возможно, завтра, якщо все хорошо, побачимо, може завтра, ну, або слідуще вообще оприскування буде фунгіцидом. Ну, якісь подкормки будемо сипати, ну це вже далі побачите. З Вітальончиком вирішили мурабелу вигулять. Приїхали на поле. Сюди доїхали.
Получилося так, що мурабела вигуляла нас.
Да. Надо, наверное, нема времени до неї дивитися. Моторчик треба, наверное, перебрати. Чуєш, з 2004 року вона стояла там, коли-неколи заводилась. Що там з мотором, ніхто не знає. Перебрати та й. Коротше, що вигулять, приїхали на пшеницю. Подивимося. Бляха. Це наша шаховка. Красавиця. Влага, курва, надо. А так вообще, считай, скільки це? 1,5 тижні тому ми десь підкармлювали її. Надо ждать дожді. Це у нас тут сошник змістився і ми сіяли. Надо ждать дожді, а потім після дождів дивитися. Бурянець, да, невеличкий, да, не дає. Ні, ну по сравнению як на 22 сьогодні, де ми бризкали там.
Не, ну там да, там вообще.
І то, там ота хрінь, блін, де голубеньким цвіте і все.
Да. Не, ну це короче.
Так, подождемо. Вроді на завтра дощ передають, із неділі дощі. А будуть вони чи ні, бляха, вже на ці вихідні передавали.
Да. Вже ніхто не надіється на ці синоптики.
О, влаги. Ну що влаги? Сухо. Ніхіра тут немає, ні влаги, нічого. Як вона росте, неізвісно. Ну, все, трошки надрив. Що вам хочу сказати? Закончили ми бризкати. Ну, як закончили, це поле, яке нас саме більше піджимало і требувало, щоб від бур'яна його бризнуть. Ми бризнули. Остальні поля дуже терпімо, там взагалі мінімальний бур'ян. Я не знаю, що іменно це поле у нас таке грязне получилося. Хоча й вже давно воно в наших руках. Ну, не знаю, коротше. От посадки, ну там, як можете бачити, від посадки було більше бур'яна. Посеред поля трохи там п'ятнами було, а так. Ну, коротше, лучше бризнуть було його. Остальні поля вообще Мінімум бур'яна, там еле-еле де проявляється. Рішено було його зараз гербіцидами не бризкати. Побачимо, надіємося, все ж може дощ піде. І дивитися після дождя, як буде воно все бризкати. І то будемо виборочно бризкати, того що ми вже не перший год таке практикуємо. Є некоторі поля, що вже рядок закритий. Ну, пшениця розкустилась, закрилася, і ми тоді їх не бризкаємо від бур'яна. Як показує практика, то нормально все. Потім також ми будемо працювати по некоторым полям фунгіцидами, може, якісь подкормки буде, ну це будемо кидати. Ну, це будете дивитися, побачите, покажемо все. А так, поки нема що робити. Возможно, на днях розберемо, возможно, на жорки треба ж зробити втулки. Вал навески, де треба втулки поміняти, подшипники на ззаді на бортових поміняти. І що я ще хотів? А, і вал отбора треба розібрати, ленти подивитися. Ленти, возможно, там подшипники якісь поміняти. Ну, таку ревізію будемо робити. Ну, побачимо це. Коли. А так, прицеп стоїть. Вода точиться, включили просто со шланги, хай тече собі потихеньку, може набереться, хай стоїть з водою. Ну, так, якось отак. Добре. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До побачення.